Дійство розпочнеться 24 серпня о 10 годині. Реєстрація для учасників коштує 70 гривень, які потім скерують на благодійність. Кожен бігун отримає рюкзак та вишиту футболку, а на фініші вручать пам'ятну медаль.
Старт буде в районі готелю «Мир». Траса пробігу буде проходити по проспекту Миру, далі повертаємо на набережну, далі повертаємо на Кавказьку, далі повертаємо на Міцкевича, закриваємо коло на проспекті Миру.
На вибір учасники можуть подолати дистанцію у 2, 6 чи 12 кілометрів. Також у програмі патріотичного забігу українська дискотека та безкоштовний фейс-арт. Організатори обіцяють переможцям грошові винагороди та інші призи. Втім, не заради них для участі у забігу зареєструвалася Марина Назарчук.
Ми не могли не взяти в ньому участь. І більше того, ми будемо брати знову ж таки всім сімейством, і буду брати я, мій чоловік і мій дворічний син. Для нас це буде таким своєрідним експериментом, як нам вдасться пробігти з дворічною дитиною. Ми, звичайно, зареєструвалися на найкоротшу дистанцію, на 2 кілометри.
Це вже третій забіг, який організовує Рівненський клуб бігу. Заснували його ентузіасти у березні цього року.
Для чого ми це проводимо? Щоб більш, може, привлекти нашу молодь і не тільки. Тобто можуть до нас приходити в наш клуб, займатися, ми їм, ну, можемо допомогти в цьому, як правильно до цього підходити, щоб <clears throat> на цьому пробігові, ну, виступити.
Зареєструвалися для участі у патріотичному забігу у вишиванках спортсмени не лише з Рівного, але й з інших регіонів. Загалом очікується від 3 до 4 сотень учасників. Оксана Бура, Сергій Савта, інформаційна програма «День».